Добрий день. Маємо сьогодні 3 липня 2025 року. Ну, сьогодні день похожий вже на літо. Вже можна позагорати. Тепло. Чуть вітерець, але вже температура десь, мабуть, з 30. Знаходимося під бившим районним центром. Зараз вже перенесли його на другий город. Тюкуємо траву для такого одного юного фермера. Щось він там тримає. Щось 9 корів чи що, не знаю. Тут колись я був спарцет, спарцет він той переорав, посіяв траву. Ну, вже ми косимо, почали косити другий кос, це самий перший. Отакий тут кусочок. Вона вже така стара, як проволока ця трава, але що кажу, те ми робимо. Така вона вже груба, але корови з'їдять зимою. Вже трошки набили. Це такий фон. Ще залишилося два покоси. Це цього фермера отут соя. А тут соя агрофірми тут рядом. Тут соя гарна, чорна, густенька. Це соя цього мікрофермера. Всіда йому кажу, раніше сій, не жди, не тягни, поки розчухайся, поки що. А ще купив дископлуга. Поки то дископлуга, поки що, подовбав, подовбав, посіяв, і що ж тут є, і що ж тут має бути. Пішла одна сосонка, і чорт кілям потикав. Ну, сосонку, бачу, якийсь дав клімазон, трошки побіліла, але що ж як тут? Як тут на квадратний метр 10 бадилинок. Коли воно виросте, не знаю. Оранка є оранка, переорав, не так буде та сосонка рости, а це він купили дископлуга, то а там щось полущили, полущили, посіяли як-небудь. В общем, що посієш, те й пожнеш, як кажуть. Ну, а це соя місної агрофірми. Агрофірма «Маяк». Звісно, вона вся чистенька, вона вся гарненька. Тоже вона ще не така висока, але вона вся як одна. Фон поля капітальний. А це фон поля такий. Ну, будемо надіятися, що тут щось виросте, не знаю. Ну, що ж тут? Що ж тут? Оце стебло. Сірничок. Колись його що? Що буде? І щось воно. Чи воно ще припалює тим клімазоном, щось бачу, листочки покрутилися, а де і соя покрутилася. Що вони ці фермери давали, не знаю, що за гербіциди. Ну, щось воно тут припечене. Де припечене, де припалене, не знаю. Ну, що є, то є.
Тюкуємо трактор Т-3069, прес Фамарол, польська курва. Дуже делікатний, йому має бути все так, як треба. Дойцфар не такий делікатніший. Тут нитку чуть пережав, всьо, вже він рве. Хоче, щоб нитка йшла слабо. Треба дуже дивитися за ним. Дуже делікатний. Але вроді йде. А там вже трохи набили. Коротше, їхали 10 кілометрів, але я думаю, що не даром. Насіння таке плотне, воно високе. Ну і хтось гріб, не знаю хто. Бо як він гріб, то тут такі восьмерки, що ну, а це згребано більш-менш нормально. Він як гребе купа, нема нічого, купа і такі одні восьмерки, а це згребано рівно. Можна миритися. Ну, ще день-два і почнуться жнива. Бачу, ячмінь озимий вже доходить. Ще йому міра влажність вже 15, ще день-два пождемо і думаю, що якщо не до неділі, то з неділі точно підуть жнива. Йдемо замітльоною, бо воно таке збите. Отакі тюки робимо десь 90. Тюки збиті капітально. Нитки тріщать. Вузлики хороші. Тут теж вузлик хороший. Ну воно довго, як день без обіда, це сіно. Отак і <laughs> займаємося. Отам у нас ліс. Так що гедзів повно. Сьогодні сонечко пече, гедзи кусаються, що ну. Роздівся чуть позагорати, а гедзи можуть з'їсти. Отаке. Отже, доходимо ще на пів покоса. І ще воно 10 метрів. І їдемо на другу локацію. Ще там у нас є пів гектара. А далі на базу. Добре, всім дякую за просмотр.